Незнаний захисник, незнаний захисник, незнаний захисник, незнаний захисник, незнаний захисник.
Ми понад рік з місцевими активістами, з екологами, гідрологами, з біологами вивчали це питання. І в нас є висновки про те, що на цій ділянці робити традиційні поховання неможливо.
Центр столиці. Поруч зі стіною пам'яті ветеран війни тримає голодування. Він втратив ногу на фронті, а сьогодні бореться проти меморіалу.
Допоки не буде проведена незалежна закордонна експертиза.
Могили полеглих побратимів латиша можуть опинитися у воді. І це не метафора. Нові могили мають розміщуватися на ділянках, які підтоплюються, але роботи не зупиняються. Чому ж меморіал, який мав би стати символом гідності, перетворюється на джерело ганьби? Кого ж насправді ховає українська влада на цьому кладовищі? Загиблих воїнів чи залишки довіри до себе? Вітаю! Я Микола Княжицький і ви на моєму YouTube-каналі. Народні меморіали, вони щирі, зворушливі, глибоко особисті. Це відповідь на втрати, спосіб зберегти пам'ять про тих, хто віддав життя за свободу. Два з них розташовані в самому серці столиці – це стіна пам'яті полеглих захисників на мурах Михайлівського собору і поле прапорців на Майдані Незалежності. Ці місця відвідують мільйони українців та іноземців. Саме сюди приходять лідери держави і офіційні делегації, які приїздять до Києва. Подібних меморіалів, хай й менш масштабних, існують сотні, можливо, навіть тисячі по всій країні. Бо війна торкнулася кожного українського міста і кожного села. А українці вміють вшанувати своїх захисників щиро, гідно, з глибокою повагою. На жаль, цього досі не навчилася влада. Саме тому історія з будівництвом державного військового меморіалу під Києвом перетворилася на скандал. Україна давно потребує величного армійського кладовища, подібного до Арлінгтонського в С Ш А, Фольяно Реді Пулья в Італії чи гори Герцля в Ізраїлі. Проте будівництво такого меморіального комплексу на території Гатненської громади супроводжується пікетами, судовими позовами і корупційними скандалами. У двадцятих числах травня ветеран війни Сергій Янюк оголосив голодування на Майдані Незалежності з вимогою провести незалежну експертизу проєкту будівництва. Чому людина, яка в двадцять другому році боронила Київ і втратила на війні ногу, сьогодні не хоче, щоб його побратими були поховані на кладовищі в Гатному? Що ж насправді відбувається на майбутньому військовому кладовищі під Києвом і чи справді вже відбулися перші поховання, та ще й таємно? Врешті, як сталося, що місце національної сили і героїки ризикує перетворитися на джерело скандалів, шкоди довкіллю і репутаційних втрат для держави? Спробуємо розібратися разом, що сталося на південь від Києва і що ще можна виправити. Якщо вам не байдуже, підтримайте поширення цього матеріалу. Натисніть «Подобається», залиште свій коментар і підпишіться, щоб не пропустити наші нові розслідування. Ваш відгук – це не просто реакція, це спосіб змусити державу чути.
Воїнів збираються ховати у воді.
Попри порушення всіх законів, всіх законів, Мінветеранів та Кабмін порушили всі закони. На сьогодні вони програли вже три суди.
Сергій Янюк на псевдо Латиш до повномасштабного вторгнення працював програмістом в Латвії. Повернувся додому з першими ракетами, що впали на Київ. Захищав столицю, втратив ногу. двадцятого травня він оселився на Майдані Незалежності поряд з народним меморіалом, присвяченим загиблим у цій війні. Тут кожен, хто втратив на фронті знайомого, близького чи рідного, може встановити прапор на його честь. Така пам'ять, вона особлива, вона без вказівок згори, щира і жива. Саме сюди десятого травня прийшли Кір Стармер, Еммануель Макрон і Фрідріх Мерц. Втім, зрозуміло, що народний меморіал на Майдані – це радше стихійна і тимчасова форма пам'яті. Держава ж потребує величного офіційного місця, справжнього національного некрополя, де кожен загиблий, незалежно від звання, солдат чи генерал, знайде свій вічний спочинок. Це не просто військові ділянки на цивільних кладовищах. Такі меморіали будують навіки. Серед найвідоміших військових меморіалів світу символічні місця, що стали просторами національної пам'яті і вшанування. Арлінгтонське національне кладовище в С Ш А – понад чотириста тисяч могил. Тут спочивають військові від часів війни за незалежність до сучасних збройних конфліктів. Меморіал Фольяно Редіпулія в Італії постає після Першої світової війни. Тут поховано понад сто тисяч солдатів, не лише італійських, а й союзників. Некрополь Флері де Ван-Дуомон у Франції – місце вшанування полеглих у битві під Верденом, одній з найкривавіших у Першій світовій. Тут понад сто тридцять тисяч могил, є французькі, є німецькі. Майже кожна європейська країна має власні військові некрополі. Це вияв гідної традиції вшанування полеглих воїнів, і українці дотримувалися цієї традиції з давніх часів, навіть тоді, коли не мали власної держави. По всій Україні і досі можна натрапити на козацькі хрести на цвинтарях, а в кожному селі Галичини стоять братські могили на честь вояків Української Галицької армії та УПА. У Львові на Личаківському кладовищі вже за часів незалежності постав окремий меморіал воякам Української Галицької армії і січовим стрільцям як продовження цієї традиції честі і пам'яті.
Таких цвинтарів насправді є багато і по Європі, по, по, по Північній Америці, поховання американських вояків, учасників висадки в Нормандії, багато-багато інших. Є, є навіть достойні приклади в Україні військових поховань, є військові поховання українців за кордоном, такі як військове кладовище в Баунд-Бруку в Сполучених Штатах Америки, штат, штат Нью-Джерсі.
Нині Володимир В'ятрович мій колега по парламенту, але саме в часи, коли він очолював Інститут національної пам'яті, було розпочато створення Національного військового меморіалу. В січні двадцять другого, буквально напередодні російського вторгнення, Верховна Рада нарешті ухвалила рішення про створення Національного військового меморіалу.
Парламент виконав свою частину роботи. Далі відповідальність перейшла до уряду. Та вже з перших кроків все пішло не так. Кабінет міністрів двічі змінював локацію, яка вже була затверджена. Спершу меморіал планували розмістити на Лисій горі у Києві. Потім вирішили перенести його за межі столиці, до Биківні, де вже існує меморіал жертв сталінських репресій.
Я вважав, що це, в принципі, правильно було з точки зору ідеологічної, щоб такі цвинтарі тих, хто стали жертвами цього режиму несвободи, і ті, хто зараз бореться за свободу, були поруч. З логістичної точки зору це було, в принципі, абсолютно правильно, близько біля метро, і можна було легко влаштувати там, власне, місце, яке би відвідували, бажаючи віддати шану героям. На жаль, абсолютно, як на мене, непереконливо і необґрунтовано, не пояснюючи людям, це місце було змінено. І обрали інше місце Гатне, на вже в іншому кінці від Києва.
Таке рішення було ухвалене в серпні двадцять третього року, і це стало початком драматичної історії, яка згодом переросла в низку гучних конфліктів. В підсумку маємо принизливу для держави ситуацію. Ветеран війни з ампутованою кінцівкою змушений публічно на Майдані вимагати зустрічі з президентом, щоб пояснити, що відбувається з меморіалом, і зупинити там поховання.
Саме ціль моєї акції – це отримати якийсь лист-гарант, котрий запевнить мене, що ніяких традиційних поховань, традиційних поховань не буде на цьому кладовищі, допоки не буде проведена незалежна закордонна експертиза професіоналами, котрі скажуть, що тут можна ховати або не можна ховати наших воїнів. Або я тут і залишуся навіки, я тут віддам душу поруч на цьому сакральному місці, де пропорції, кожна пропорція означає життя воїна. А моє життя тут і припиниться.
Латиш облаштував собі спальне місце прямо на Майдані. До нього приходять побратими, такі ж ветерани, як і він. Серед них є іноземці, які воювали за Україну пліч-опліч з нашими захисниками.
Я англієць. Записую це відео для людей, для американців. Поряд зі мною ось це – це двоє українських воїна-героя. І вони воюють за свою країну, вони поранені, але вони тут і продовжують підтримувати Україну. Отже, я пишу це відео, щоб ви підтримали Україну, коли ви можете, як тільки можете. Ця війна продовжується, хлопці. Ці хлопці воюють не тільки за Україну, вони воюють за Європу, воюють за вашу свободу, за нашу свободу. Тож, будь ласка, підтримуйте, підтримуйте, підтримуйте.
Героям слава!
Ветеран оголосив голодування, йому стало зле, довелося викликати швидку допомогу. Латиш переконаний, місце для меморіалу обрали поспіхом, без належної екологічної експертизи. За його словами, високий рівень ґрунтових вод на цій території призведе до того, що могили побратимів просто затопить.
Я шокований з приводу того, що Моїх побратимів, святих воїнів України, будуть ховати у воді, де вони будуть успішно гнити, та їх частини їх тіл будуть потрапляти в річки Київщини та в Дніпро. Вся Київщина буде пити цю воду та митися в душі частками тіл полеглих воїнів.
Почули, скільки води? І це найвищі точки.
Нам потрібне військове кладовище. Наші герої заслужили гідного вшанування, і те, щоб це було не десь отут, у цих маркальських болотах, в цій високій воді, яка рано чи пізно вона просто дасть про себе знати, і, і ці могили будуть провалюватися, підтоплюватися. Це негідна шана, і, і від цього постраждає велика кількість людей.
Юля – активістка села Мархалівка, яке межує з територією майбутнього кладовища. Вона переконана, проєкт несе реальну екологічну загрозу. Під ударом може опинитися система водопостачання для майже півтора десятка громад, розташованих вздовж течії річки Віта. Серед них великі населені пункти, такі як Мархалівка, Віта Поштова, Боярка.
Ми понад рік з місцевими активістами, з екологами, гідрологами, з біологами, з купою науковців, експертів вивчали це питання. І в нас є висновки про те, що на цій ділянці робити традиційні поховання, тим паче в такій кількості, як мінімум сто тридцять дві тисячі традиційних захоронень, неможливо, так як тут не просто високогрунтові води, а тут живиться три річки – Сіверка, Притворка, Петіль. І ці річки потім розноситимуть продукти розкладу тіл, розноситимуть по дванадцяти громадах.
Те, що зараз тут відбувається, це пряме порушення водного кодексу, тому що відповідно до законі, закону, до деяких пунктів не можна змінювати рельєф водозбору малих річок. І взагалі малі річки, вони охороняються дуже ретельно законодавством і являються дуже цінними територіями.
Будівництво триває. Уже прокладена дощова каналізація, завершується прокладання дренажів, прокладені дороги. Ми готуємося. Зараз очікуємо дати від забудовника, коли можна буде проводити поховання.
Але Сергій Шевчук переконаний, дренаж – це лише тимчасове розв'язання проблеми. Точніше, її відтермінування, адже будь-яка дренажна система має обмежений ресурс – десять-п'ятнадцять років експлуатації, а меморіал – це про сотні років існування.
Це буде дуже великою репутаційною втратою, що запроєктований національний меморіальний комплекс військового кладовища, збудований на ділянці, яка з самого початку і по висновкам експерт, експертів, і по висновкам інших фахівців з самого початку казали, що будувати тут не, небезпечно.
Чому? Тому що е, тіла будуть розкладатися і виділяти у воду отруйні речовини. Там так і написано елементи розкладу тіл. І вони, завдяки тому, що створений дренаж, будуть дуже швидко потрапляти до цієї природньої водойми і поступати вниз за течією. Неважливо, що це питне водопостачання, полив городів, або рекреаційне використання, або навіть просто напиття худоби або е, тварин. Це буде викликати е, ну, підвищену епідемічну ситуацію і, можливо, навіть буде якась пандемія.
Ні, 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 ні. Я приїхав сюди, тут і залишитися. А можна, будь ласка?
А на цьому відео ветеран з Майдану показує, що з себе представляє щойно збудований дренаж. Ще не було великих дощів, а води вже по пояс. В Національному екологічному центрі зробили власну експертизу, чим це загрожує.
Час фільтрації води через зону аерації з денної поверхні до ґрунтових вод може становити лічені дні або тижні. В будь-якому разі переніс забруднювальних речовин інфільтраційними водами, сформованими атмосферними опадами, буде надзвичайно швидкий, а забруднення ґрунтових вод невідворотне.
Ця територія включена до єдиного природоохоронного простору Європи, смарагдової мережі, яка об'єднує екологічно значущі і вразливі ландшафти. Саме тут беруть початок три річки, тож увага місцевих жителів до екологічних ризиків зрозуміла.
І замість того, аби відбулася якась нормальна дискусія, де просто фахово переконали, що загрози е, тому, що там відбудеться поховання, немає ні для місцевих мешканців, ні, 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 ні для тих, кого будуть родичів тих, кого будуть ховати, що цвинтар справді може там відбутися. Це відбулося тишком-нишком, і людей поставили перед, перед фактом того, що відбудеться саме там і відбудеться е, саме так.
Водночас представники міністерства в приватних розмовах не виключають, що хвилю критики могли ініціювати будівельні компанії, які конкурують і які не виграли тендер. У відомстві запевняють, дренажна система збудована якісно, а сам меморіал не становитиме загрози для довкілля. Ба більше, в проєкт уже вкладено значні кошти, а родини загиблих вже очікують на його відкриття, щоб мати місце, де можна з гідністю поховати своїх рідних. Так, можливо, хтось справді намагається скористатися кризою у власних інтересах, може це так, але ця ситуація не набула б такого резонансу, якби з самого початку не виникло стільки підозр щодо непрозорості проєкту. Відкритість і публічність – це не просто формальні вимоги закону, це основа довіри. А для проєкту, що покликаний увічнити пам'ять на покоління вперед, ці принципи мають бути безумовними. Сумніви щодо прозорості споруджувати цей проєкт від самого початку були у багатьох. Журналісти неодноразово викривали ймовірні корупційні зв'язки і схеми, які виникли ще на етапі відбору підрядника. Ось ці історії промовисті і тривожні.
двадцять третього грудня двадцять третього року президент Зеленський ввів у дію рішення ер ен бе о про застосування проти Вадима Єрмолаєва персональних спеціальних економічних обмежувальних заходів. Наклали санкції на десять років. Наприкінці липня консорціум за участі фонду технології Єрмолаєва виграв тендер на будівництво національного меморіального військового кладовища. Його компанія «Акапро» має стати головним постачальником граніту для меморіалу. Звичайно, це спричинило скандал. Не йдеться навіть про моральний складник. Єрмолаєву банально заборонено будь-які торгівельні операції в Україні.
Розслідування журналістів Бігус інфо виявило, що учасники тендерів на спорудження першої черги меморіалу і на роботи, пов'язані з виготовленням ескізу і проєктної документації, по-перше, пов'язані між собою, по-друге, мають відношення до осіб, близьких до Офісу президента. Усі ці факти рано чи пізно мають стати предметом не лише журналістських розслідувань, а й уваги правоохоронних органів. Але наразі найважливіше питання – що робити далі? Які технічні рішення слід ухвалити, щоб виправити ситуацію? Чи варто залучити до оцінки об'єкта незалежних західних експертів? Принаймні потрібно зробити все можливе, аби уникнути нових помилок. Але перший крок до виправлення ситуації – це прозорість. Влада не має сприймати місцевих жителів як опонентів чи ворогів. Ну, з людьми потрібно говорити, говорити чесно, відкрито, з повагою. Вони не повинні ставати заручниками чужих помилок або управлінської безвідповідальності. Натомість нині мешканці скаржаться на тиск і дискредитацію. Їх не допускають на територію меморіалу, що лише підсилює напруження, породжує зайву емоційність і підживлює недовіру і теорії змов.
А, на жаль, поліція не реагує на всі ці наші заклики і звернення. Е, На будівництві постійно чергує, е, цілими відділками чергують поліціянти, вони е, цькують місцевих. Е, Було дуже багато випадків, що там заламували, кидали жінок, чоловіків. Тобто вони поводять себе як приватна охорона от е, всього цього будівництва.
Ми не, ніколи не нападали, зброї не ходили, п'яних тут немає, всі люди здравомислящі, місцеві жителі. Тобто вони кришують, скажімо так, забудовників. Тобто не нас охороняють від них, а їх від нас. Хоча ми ніякої шкоди їм не робимо. Ми йдемо все законним шляхом, мітингуємо, протестуємо, доводимо в судах це все, що ми все-таки праві і відстоїмо наше гідне теж життя.
Ситуація справді надзвичайно складна. Бо з одного боку інтереси півтора десятка громад, які цілком обґрунтовано хвилюються за екологічну безпеку регіону, а з іншого – родини загиблих, які очікують на можливість поховати своїх близьких з гідністю. Але чи варто поспішати настільки, щоб згодом, коли дренажна система вийде з ладу, довелося вдаватися до перепоховань? Ініціативна група вже надіслала мені фото свіжих поховань, перших на території меморіалу.
Незнаний захисник, незнаний захисник, незнаний захисник, незнаний захисник, незнаний захисник. А далі ями.
З медіа ми дізналися про те, що в День героїв фактично абсолютно не публічно відбулося поховання, перші поховання невідомих загиблих героїв, тобто тих тіла, яких не ідентифіковані. Ідея про такі поховання невідомих героїв, звичайно, розглядалася, це, це, це дуже правильно, але дуже неправильно, що це відбулося тишком-нишком, навіть попри те, що ми маємо цілий закон, який регламентує цілий ритуал того, як мають ховатися загиблі герої, незалежно від того, ідентифіковані чи не ідентифіковані.
Чим далі, тим абсурднішою виглядає ситуація. В адміністрації меморіалу нашим журналістам заперечили наявність перших поховань, але водночас підтвердили, що вони з'являться найближчим часом. Але що тоді за фото з могилами? Хтось обманює українців?
Станом на час надання відповіді перші почесні поховання на Національному військовому меморіальному кладовищі загиблих померлих осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, забезпечували виконання службових обов'язків та присяги на вірність українському народу, не розпочато. Перші почесні поховання на Національному військовому меморіальному кладовищі загиблих померлих осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, забезпечували виконання службових обов'язків та присяги на вірність українському народу, плануються найближчим часом.
Відкриття меморіалу і перші поховання мають відбутися урочисто, тому що це зародження нової важливої традиції національної пам'яті. У такий день обов'язково присутність Верховного головнокомандувача, президента України, послів союзних держав, представників церков. Але все зроблено так, що замість спокійної скорботи маємо ризик скандалу і напруги. І це неприпустимо. І це набагато гірше, ніж екологічні проблеми, які виникли при побудові меморіалу. Йдеться про розпоплюження самої ідеї національного некрополя. Ветерани, архітектори, історики, всі небайдужі люди опиралися цьому, писали звернення до президента, застерігали, що без прозорого архітектурного конкурсу, без громадського обговорення, без суспільного консенсусу будемо мати велику проблему. Так і сталося. Архітектурне бюро, що було невідомо за яким принципом обране, просто створило ескіз і його одразу почали втілювати.
За результатом цього вибору підрядником е, стають люди, які ніколи не робили нічого подібного в своєму творчому портфоліо, натомість відзначилися будівництвом е, в десь в Російській Федерації і близькі до Офісу президента через участь в великому будівництві.
Ось у мене в руках лист е, громадськості. Його підписали відомі і авторитетні люди, серед яких політв'язні радянських часів Мирослав Маринович, Йосип Зісельс, лауреат Шевченківської премії і сержант Зе Се У Павло Казарін, письменник і сержант Зе Се У Артем Чех, історик і сержант Зе Се У Руслан Забілий, режисер та військовослужбовець Ахтем Сеітаблаєв, письменники Тарас Прохасько та Юрій Андрухович. Вони, зокрема, вважають аморальним Те, що архітектором символу української звитяги стала людина, яка під час війни їздила до Москви і рекламувала себе там.
Нас також не може не обурювати, що архітектор, якого призначили розробляти вигляд найбільшого військового кладовища України, уже під час російсько-української війни вважав допустимим їздити до Москви. У дві тисячі п'ятнадцятому році, вже після чисельних російських воєнних злочинів, зокрема в Іловайську та Дебальцевому, коли українські військові віддавали своє життя за Україну, Сергій Дербін був на дизайн-конференції у столиці держави-агресора, що відкрито висвітлював у своїх соціальних мережах.
Меня зовут Сергей Дербин, я Украина, Днепропетровск. И смотрите, буквально два слова скажу, а потом я без представлений, как Антон, быстренько пройду по своему слайд-шоу и попрошу сделать немножко, приглушить свет, чтобы мы смотрели.
Свет.
У меня очень много картинок.
Ми досі не маємо уявлення, який буде повний комплекс, де проходитимуть державні церемонії, де розміститься пантеон, де пролягатимуть алеї пам'яті. Натомість вже закуплено будівельні матеріали, вже зводяться масивні споруди. Влада проігнорувала не лише громадські звернення, а й позицію Національної спілки архітекторів, яка вимагала проведення відкритого конкурсу.
Конкурсна комісія Національної спілки архітекторів України навесні дві тисячі двадцять третього року розробила дорожню карту та рекомендації щодо проведення такого конкурсу для Міністерства ветеранів України. Але конкурс так і не відбувся. Натомість наявні процеси навколо будівництва ен ве ем ка від вибору ділянки до тендерних процедур є, вочевидь, непрозорими, викликають обурення та відчуття несправедливості. Про що свідчить звернення громадськості щодо Національного військового меморіального кладовища, підписане авторитетними лідерами громадянського суспільства та професійних спільнот, родичами загиблих військових. Це сотні підписів.
На відміну від Росії, де головний військовий цвинтар будувався без архітектурних конкурсів, ми живемо не у диктатурі, а демократичній європейській державі. Архітектурні конкурси на меморіальні об'єкти вже практикують у Львові, Вінниці, Чернівцях. Тому є нечуваним, щоб центральна влада України, яка могла б першою демонструвати цивілізований приклад місцевому самоврядуванню, відстає від деяких управлінців на місцях і створює поганий прецедент для потенційних зловживань у громадах.
Нам постійно пропонують якісь шматки території, якісь окремі об'єкти, які часто конфліктують між собою, ну, дуже різностильові, як сказала одна з експерток на обговоренні, це, вибачте, якесь поєднання Парфеноном з, Парфенону з А Т Б. Ну, це неприпустимо такі речі пропускати.
Більшість з них, в тому числі і Арлінгтон, він побудований без проведення архітектурного конкурсу. Тобто була розміщена пропозиція на архітектурний проект в Прозоро, був переможець обраний, і все згідно чинного законодавства.
На Арлінгтоні не було конкурсу, можуть говорити тільки люди, які, перше, не знають історії цього цвинтаря. Друге, в принципі, не знають історії, як формувалася американська система комеморації військових після Першої світової війни. Ще окей, якщо ця думка лунає від пересічних людей, але не від людей, які відповідають за будівництво ен ве ем ка та меморіалізацію війни в цілому. Історія Арлінгтона – це довгий і важкий шлях взаємодії громади та влади. Саме тому це місце таке живе і затребуване. Здавалося, у відповідальних за законопроєкт про ен ве ем ка і його реалізацію людей були всі можливості почати з чистого листа і врахувати арлінгтонський досвід, бо американці давно відпрацювали багато аспектів емпіричним способом і часом. Та й не тільки вони. Але для цього треба мати більше емпатії, ідейності і принциповості. І не мати громадськість за бидло.
Замість національного меморіалу ми ризикуємо отримати черговий будівельний хаос в лісі. Проєкт, що не лише шкодитиме природі, а й знецінить саму ідею гідного вшанування полеглих. Складається враження, що головна мета будівництва меморіального комплексу – перерізати стрічку. Президента в команду, інші кинулися її виконувати якось так. Хтось бачив в цьому шанс заробити на будівництві, але, здається, не знайшлося жодного, хто мав би амбіцію створити найкращий в Європі приклад вшанування пам'яті загиблих. А саме це й мало стати справжньою метою. Чи ця ситуація безвихідна? Ні, про це каже громадськість. Можна проводити перші поховання, але як належить, з почестями, з дотриманнями протоколу і водночас організувати відкритий конкурс. Адже сектори поховань вже визначені на генеральному плані, тоді як зведення капітальних будівель вхідної групи, будинку трауру, крематорію, каплиці і військового храму можна переглянути і призупинити, аж допоки не буде проведено чесного архітектурного конкурсу.
Битва за національне військове меморіальне кладовище і війна за військову пам'ять продовжуються. Некомпетентність, байдужість і елементарна відсутність знань – це проблема, яку ми маємо подолати, щоб побудувати військовий меморіальний об'єкт національного рівня. І це можливо лише в результаті оголошення відкритого всеукраїнського архітектурного конкурсу, який Міністерство ветеранів та Д У Ен В М К відмовляються проводити. Ба більше, роботи за цим, м'яко кажучи, суперечливим ескізним проектом продовжуються.
Ми вже якось звикли, що будь-яке будівництво в Україні від житлового комплексу до торгового центру супроводжується цілою низкою скандалів – земельними, екологічними, корупційними. Але в Гатному будується не Т Р Ц, ми просто не маємо права допустити знецінення подвигу тих, хто віддав за Україну найцінніше – своє життя. Влада ще має можливість зупинитися і не ганьбити ні пам'яті героїв, ні саму себе.
Підпишіться на канал, натисніть дзвіночок, залиште свій коментар, це допомагає поширювати правду і привертати увагу до важливого. Сьогодні ми маємо зробити все можливе, щоб хоча б спробувати врятувати те, що ще можна врятувати, саму ідею гідного, світлого національного вшанування пам'яті наших героїв. До зустрічі!